Доброго дня, шановні жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та О Т Г. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні хочу звернутися до батьків та юних українців, яким виповнилося чотирнадцять років та які планують вступати до вищих навчальних закладів або закладів технічної освіти, про те, що необхідно обов'язково подбати про своєчасне оформлення першого паспорта громадянина України у формі ай ді-картки. Це є однією з умов для реєстрації на З Н О, наявність в учнів, слухачів, студентів навчальних закладів паспорта громадянина України. Наразі Міністерство освіти і науки затвердило календарний план організації та проведення національного мультипредметного тесту у двадцять п'ятому році. Згідно з цим документом, основні тестування проходитимуть протягом чотирнадцятого травня та до двадцять п'ятого червня, додаткові з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Передбачено два періоди реєстрації для участі в національному мультитесті – основний та додатковий. Основний етап реєстрації для участі в основних сесіях національного мультипредметного тесту триватиме із шостого березня до третього квітня включно. Тому діти, яким виповнилось чотирнадцять років і які ще не оформили паспорт громадянина України у формі ай ді-картки, потрібно пришвидшити це та подбати про своєчасне оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки. Для оформлення документа вам необхідно звернутися до найближчого територіального відділення Державної міграційної служби України та подати відповідні документи. Хочу нагадати, які ці документи. Оригінал свідоцтва про народження або документ, що підтверджує факт народження, виданий компетентними органами іноземної держави. Це якщо дитина народилась на території іншої держави. Паспорт громадянина України одного з батьків або законного представника е, дитини. Також е, реєстраційний номер облікової картки платника податків, скорочено це ідентифікаційний код, при наявності. Якщо у дітей не було цього ще документу, то можливо оформити його одночасно при е, оформленні паспорта громадянина України Якщо е, дитина має зареєстроване місце проживання. Витяг з реєстру територіальної громади про реєстрацію місця проживання дитини. Е, Це ці документи є необхідними для оформлення паспорту. Звертаю увагу, що оформлення паспорта громадянина України вперше дітям є безкоштовним. Зверніть на це теж увагу. Це безкоштовна послуга. Тому чекаємо вас на оформлення. Хочу нагадати, що ми знаходимося в приміщенні Ічнянської міської ради, наше відділення, на першому поверсі, кабінет номер вісім. Дні прийому з вівторка по суботу включно з восьмої години до шістнадцятої. Дякую за увагу. До побачення.